А всі решта ці ви не пишіть, я просто чуть-чуть розкажу особливості кожного різального інструменту. Грановський Панченко, фасонні різці. Єдина монографія, яка випущена по проєктуванню розрахунку фасонних різців. На основі цієї книжки в мене зроблено методичний посібник, який зараз є вже в читальному залі, де можна його взяти при виконанні курсової роботи. На основі цього я зробив, ну, українською мовою. Ящерицин, Яременко, це білоруський група науківців, основа різних металургічних інструментів. Тут є свої специфіка, тут дуже добре розроблено конструкція і будова протяжок, так, і складних різальних інструментів. Є тут трошки пізніше, десь далі я знайду, є зроблена алгоритми розрахунку різального інструменту. Но з часом, так, я прийшов до висновку, що робити жорстку програму по розрахунку фасонного там, любого різального інструменту немає змісту, тому що студент і проєктувальник втрачає розуміння, що він там рахує. Тому всі розрахунки, які я даю в наших методичних посібниках, вони зроблені в Маткаді. Тобто лінійне програмування, студент бачить питання, бачить формулу, бачить, як вона міняється, є можливість змінити якісь там, бо кожна теорія різання і різання інструмент багато є такої статистичних даних, так? Даних емпіричних, то є просто написати від і до. Студент повинен подумати, яку там коефіцієнт туди втиснути, щоб йому одержати те, що треба. Тобто таким чином можна це зробити. Філіппов різний інструмент. Це хороший, там є зубообробка. Шатін справочник, так? Він заміняє, він колись був основним, коли не було ординарця. Але Шатін, я не викидаю того справочника, зараз маю в себе, в ньому можна багато чого знайти того, чого немає у справочнику ординарця. Тобто той дещо впустив. Ну, як ми самі знаємо, так? Далі, іноземців, розробка зуборобного інструменту. Лашнєв — це є перші приклади проєктування і розробки різального інструменту, використовуються ЕВМ. Основою проєктування різального інструменту з примінення той же самий Ящерицин, оця група, розробила теж, що ще сказати?
Можна я?
Прошу, прошу. Значить, розробила таке страшно, не техніку, бо дуже дорого коштує. Колись коштувала $1000, так? Це 5 тисяч гривень колись. Ну, а тепер, напевно, десь в два рази більше, правда? Така бздюлька. Далі Металургичний інструменти учебник Сахаров, це вже син написав, але ця книжка порівняно з тою, просто видана в Америці, і вже якість фотографій, малюнків дуже якісна, можна побачити краще ці. <clears throat> Інструмент для станків ЧПК, ну тут ясно, пояснення не треба. Нефьодов Осипов з теорії різання, теорію різання вчите? Вчили, знаєте. Значить, тут є багато зроблених зразків креслення різального інструменту. Звичайно, там є купа помилок. Вони ж не відповідають діючим системам ГОСТів, позначення шорсткості і так далі. Але для студента-денника це є підножний матеріал. Він бере ту книжечку, починає малювати те, як він вміє, те, як він розуміє. Прийде до мене, я їм підкажу, як відправити, щоб воно було виглядало як нормальне креслення згідно вимог ГОСТів єдиної системи конструкторської документації. Романов. Це, панове, дуже потужна книжечка по розрахунку зуборізних інструментів. Вона є в одному екземплярі в обласній бібліотеці. Ну і в мене десь вдома ще одна є варіант. Але на основі цього розроблена в мене методичний посібник, яка звідти можна використати. Фрайфельд – це дуже цікава книжка, вона дуже старенька, 59-го року. Я випадково, будучи в Ленінграді, на заводі імені Кірова, який пускають підводні човни і відомі вам трактори Кіровець, так? Там багато чого випускають воєнного, які ми не знаємо, що там. Але я там був, я тему виконував з ними по покриттю <clears throat> полосі вінтів, щоб зменшити зношення. І будучи в інструментальному цеху, в якого виготовлялися лопатки турбіни, хлопці ті між собою кажуть: слухай, кого є книжка Фрайфельд, немедленно заберіть, тому що знищують. Я питаю, що книжку знищують? Тож кажуть, вони старі там якісь часи за Гітлера, так, що знищують, чи за Сталіна знищують. Каже, він уїхав за границю, удрав. Тому, каже, його ту книжку. Я приїжджаю сюди в Тернопіль, найду на Кобальну до хлопців інструментального цеху. Кажу, така, така ситуація, є такі книжки, є, кажу, хлопці, всі книжки поховайте, кажіть, що пропали, бо бібліотека знищить. Через десь тиждень часу цидулка так пише, знищити. Кажу, за те, що ви зберегли, мені одну книжку подарували. І вона є. Чим ця книжка добра? Так? Написана дуже просто і зрозуміло. Вся методика розрахунку настільки зроблена якісно, що найсамий, що не є студент, який не знає ніякої там великої математики, знає тільки синус косинус трошки, щоб розумів, він може розібратися, на основі чого робилися ті чи інші. Звичайно, ті певні, ну як сказати, недоліки.
Але ці недоліки, ну, наприклад, поясню, які недоліки. В тому Фрайфельді є розрахунок черв'ячної числової фрези, яку ви будете робити курсовий проект. Я мав 4 методики такої розрахунку, і всі ті методики не давали однаково в кінці виходу. Спочатку, коли я працював на калькуляторі, дуже довго було. Потім, коли з'явився перший в мене маткад, я зробив методику всіх чотирьох і почав дивитися, де щось не сходиться. Саме більш точний був, звичайно, Фрайфельд. Там тільки деякі математичні формули, просто чи описка, дві неточності були, які треба було виправити, і решта пішло. А всі три методики, вони мали, напевно, таку штуку, що хтось ту методику написав, а студент набирав чи вписував формули, розумієте? Ну, йому все одно, що інтеграл, що косинус, що синус. Він писав просто несвідомо. Тому там виявилося пару помилок, які я потім виправив, і всі чотири методики в кінці кінців дали один і той результат. Далі, панове, а от тут вам треба ще дописати зараз до тих 4-5 ще такий ГОСТи. ДСТУ, державний стандарт 2233-93, інструменти різальні, терміни визначення, терміни визначення, терміни і визначення. Так, це один. І другий, 19, ДСТУ 2249-94, оброблення різанням, терміни, визначення і позначення. Ці два визначені мною ГОСТи являються термінами. Ну, я думаю, ви знаєте, щоби математично обробити якусь інформацію, потрібно один і той самий елемент називати правильно в всіх статтях Україні, Росії, Америці. Тому ці два ГОСТи розроблені на основі існуючого міжнародного стандарту, десь я знайду зараз його позначення, в який ви почали дуже давніше. Тут є однозначно, що в Україні, що в Польщі, що в Америці, що в Китаї є визначення переднього кута, що таке різець, що таке довбач і так далі. Розумієте, це для того, щоб математично шукати якийсь пошук робити, так? Ну, ті решта допуски посадки м'якого, ну то є справа, що вам буде дуже потрібен при тому, коли ви будете креслити, бо всі поля допуски відхилення від розмірів поверхні і <clears throat> до розмірів, так, це буде залежати від цього. Далі, панове.
Так, ну що може зробити? Ну це вже такі. Ну тут і методичний посібник, який ви будете використовувати при готуванні фасованого різця. Записувати його не треба. Коли буде курсовий проект, я вам скажу, ви його побачите. Так? Грановський відомий справжній аташе, щоб можна було звернути увагу.